Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Запалимо свічку пам'яті.
Голодомор в Україні тривав 17 місяців з квітня 1932 року до листопада 1933 року.
За різними даними загинуло від 4 до 7 мільйонів людей.
Хоча деякі історики вказують про 10-11 мільйонів загиблих.
Навесні 33-го року, кажуть історики, в Україні помирало 17 людей щохвилини.
Тисячу людей щогодини.
Майже 25 тисяч людей щодня.
Найбільш постраждали від голоду колишні Харківська і Київські області, теперішні Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська.
Ці цифри — найболючіші наші жнива. Ми не хочемо, щоб ця історія повторилася, тому і боремось. Ми все пам'ятаємо.